Підлабузники, щоб догодити начальству, здатні робити неймовірні дурниці. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 6 травня, вівторок, і у мене на YouTube каналі можете подивитися програму «Вівторок, подумай разів 40». Ну, сьогодні я хотів би поговорити у програмі «Вівторок, подумай разів 40» про дві, я би так сказав, ну, фото і малюнок. Тобто два візуальних предмети, на яких є Володимир Зеленський. Перше – це фото з українками-прибиральницями у чеському парламенті. Зараз в соцмережах його дуже так активно обговорюють. І більшість обговорень, ну, є такого негативного характеру, бо згадують, що вони поїхали туди саме через, як там пишуть, не бажання чи не хотіння, чи нерозуміння Володимира Зеленського. Він не готувався до широкомасштабного вторгнення Росії, яке почалося 24 лютого 2022 року, хоча його і попереджали, що саме от через непідготовку до цього широкомасштабного вторгнення українки змушені були тікати від війни за межі України. І, до речі, дійсно їх багато, там по різним оцінкам, ну, до 8 мільйонів. Саме під час широкомасштабного вторгнення з того моменту виїхало за межі України. Переважно, безумовно, це жінки, це діти, це і люди похилого віку, хто міг забрати їх з собою. Ну і бачимо, що, на жаль, ну, влаштовуються вони не на саму таку, я би сказав, творчу роботу в силу, ну, об'єктивних і суб'єктивних причин. І хоча це фото дійсно, воно так виглядає по-людяному, навіть там була інформація, що ці українки, які сфотографувалися з Володимиром Зеленським, потім так були зворушені, що і навіть розплакались, але так чи інакше, я тут певною мірою погоджуюсь з тими, хто задає це справедливе питання, чому вони змушені були тікати. І певна, знову ж, відповідальність, яка і наскільки, я думаю, з часом все буде нам зрозуміло, все рано чи пізно стає відомим, вона, безумовно, ця відповідальність є і на Володимиру Зеленському. І, ну, я не знаю, там, чи це спеціально цю фотографію виставляли, щоб продемонструвати, там хтось думав це знову ж робити піар, чи не робити цей піар, бо, на жаль, дуже багато ми бачимо з вами піар-акцій, які супроводжують Володимира Зеленського. І це не знаю, чи це його ініціатива, чи він хоче, щоб так було, чи йому це так подобається, і його оточення, воно намагається йому так догодити, що добре це чи погано, але от вони намагаються робити речі, які пов'язані з тим, щоб розпіарити ті чи інші дії Володимира Зеленського. І от тут також з'явився в мережі інтернет малюнок. Ну, пишуть, що це ніби перший глава офісу в Телеграмі Єрмак розмістив цей малюнок, знову ж пише там, що це ніби малюнок українського художника, не знаю. На ньому зображений палаючий Кремль і такий от Володимир Зеленський. Ну, на малюнку також. І там є, до речі, надпис: «Цей день ми наближали як могли». Ну, що тут сказати? Чи хочемо ми, щоб Кремль палав? Звичайно, хочемо, бо доки той Кремль не палає, агресивна війна продовжується і російські агресори не продовжують вбивати українських громадян, як військових, так і цивільних, як дітей, так і людей похилого віку. Чи це можливо зараз? Ну, великі сумніви, я маю на увазі щодо палаючого Кремля. Хоча, якщо це такий натяк ніби на той парад, який має відбутися 9 травня, бо дійсно Володимир Зеленський говорив, що може бути там не зовсім безпечно для тих, ну такий натяк зробив. Росія навіть звинувачувала Володимира Зеленського в тому, що він погрожує і що він хоче завдати ніби удару, і в небезпеці не тільки ветерани, які підуть на святкування, на відзначення оцього Дня перемоги. Хоча, ну, я не знаю, там скільки насправді вже справжніх ветеранів залишилося, але що це ще й стосується тих міжнародних гостей. Ну, там дійсно і підтверджено, і буде глава Китаю Сі Цзіньпін. То я не думаю, що будуть завдавати удару, так, по параду чи там намагатися, нема сенсу. Напевне, простіше, якщо позабирали протиповітряну оборону для того, щоб захищати Москву. Ну, я би так передав привіт з перемогою, наприклад, Кримському мосту, я вже про це говорив. Так чи інакше, от цей малюночок з'явився, але от мене привернула, ну, мою увагу цей надпис. Цей надпис, який взятий з пісні «День Побєди». Там воно було написано в 75-му році минулого сторіччя до 30-річчя у Великій Вітчизняній війни, до перемоги Радянського ще Союзу тоді. І ця строєва пісня була в радянській армії і зараз в російській армії. Тому, як, ну, для мене достатньо дивно, чому не можна було щось таке українське придумати, раз вже хотіли от зробити такий малюнок, його розпіарити, знову ж це пов'язано з піаром Володимира Зеленського, а взяли от слова із радянської російської пісні. Хто ж там в офісі такий, ну, як я це написав в себе у Фейсбуці на сторінці, близький до цього радянського і російського? Що ж він так от не може себе ідентифікувати, ну, як українець? Чому ця ідентифікація його як українця, того, ну, я не знаю там прізвища тої людини, хто це все вигадав, хто це запропонував, хто це затвердив, але бачимо, що так чи інакше, ну, вони все-таки там, свідомістю у радянському минулому і у російському сьогоденні. Хоча там публічно можуть заявляти багато різних речей, ніби таких патріотичних, правильних і так далі.
Хто додивився цю програму «Вівторок подумай разів 40» до кінця, не забудьте поставити вподобайки, напишіть коментар, і хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів, все буде Україна!